І я здоровенький, молоденький, мене звати Каспер Хола. Саня, привіт.
Йоу, всім привіт! Слухай, Каспер, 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 Каспер.
Та й, ага, да.
Слухай, слухай, слухай.
Каспер, Каспер. Да, та.
Розкажу прикола. Коротше, сьогодні ми будемо торгувати з піглінами, але вони будуть торгувати не просто звичайними речами, якими завжди торгують, а трішечки іншими. Але всі ці речі, вони будуть нібито як не супер жорсткі, але супер цікаві. І ті, яких раніше в Майнкрафті не було.
Тобто, правильно, я розумію тебе, Сань, нам в першу чергу треба зробити портал, щоб потрапити в Незер до піглінів.
Да, нам треба не тільки портали в Незер до піглінів, нам потрібно ще і золото накопати.
І золото не копати, щоб вони нас не били, правильно? Ну тоді я вже рубаю дерево, я вже тут дорубав дерево майже.
Да.
Не люблю, знаєш, залишати дерева так, щоб вони були, ну так, знаєш, ну коротше, ти поняв.
Ну я розумію, я розумію.
<laughs>
Дерева треба завжди дорубувати, тому що дерева — це топчик.
Ну да.
А знаєш, що ще топчик? Топчик — це тоді, коли всі підписуються на твій канал і ставлять подобайки, тому що нам потрібно назбирати 200 тисяч підписників до кінця літа, я впав до тебе в яму.
Та чого ти сюди впав?
Яма Каспера Холи. <laughs> Да я вилізу, не вбивай мене! Ну не вбивай! Та я вилізу! Та що ти робиш? Та я вилізу!
Дякую за дерево, Сань.
Прошу. <laughs>
Я заховався, і тепер в мене темно тут, як не знаю де і не знаю.
Ну, а ти сиди там один, а я буду дерево добувати знову. Я ще й корівок бачу, в мене все чітко.
Я, блін, Саня, я об тебе поламав усе це. Добре, що ти мені дерево приніс.
Ага, да, об мене ти поламав, да? Ти мене просто бив.
Ну, я не бив тебе.
Ти мене вбив вообще.
Сань, хіба ти не знаєш, що не я б'ю, верба б'є?
<laughs> Я поняв, хорошо.
Все, Сань, я на тебе образився.
А, ти на мене образився, да? Ти мене завалив і ти ще й образився, та?
Та. А чого ти до мене заліз, я не розумію. Заліз, почав мене бити, залишив мене там з трьома сердечками. До речі, вугілля.
Ти, короче, Каспер, копайся, копайся, що хочеш ти роби, а я зараз скрафчу собі кайло нормальне, а то з тобою каші не звариш, треба самому пробувати.
Зі мною, звісно, каші не звариш, а от вугілля дуже багато знайдеш. І заліза.
<laughs> Ти вже залізо знайшов?
Та я вже кріперів знайшов.
Ти вже вообще там в печері якійсь?
Да, Сань.
Непогано, непогано. Так, дивись, я вже каміння купу добув. Зараз я просто беру, крафчу все, що мені потрібно. Іду в печеру, добуваю купу-купу заліза і золота. І просто в пеклі починаю розносити все, що завгодно.
Угу.
Я буду таким сильним чуваком.
Реально?
Да.
Правду кажеш, не обманеш?
Ні, у мене буде все просто, що я тільки собі можу забажати. Ти ще ж не знаєш, чим вони торгують, а я то знаю.
Ну, Сань, не всім нам бути вангами, як ти.
<laughs>
Зато я збираю собі дуже багато заліза, в мене вже сет майже є.
Серйозно? А я ще навіть в печеру ніяку не знайшов.
Да. Ну, Хто на кого вчився, Сань?
<laughs> Коротше, погнав я шукати якусь штуку. Правда, поки ще нічого я тут не знайшов.
Опа. Робимо обновочку, і тепер у мене залізне кайло. Бам, готово. Робимо ще одну обновочку, і тепер у мене є щит. Я хочу знайти золото. Тут повинно десь бути золото. Опа, сюди на базу. Золото. Я не знаю, Сань, як ти, але я вже готовий йти, в принципі, до піглінів.
Я, якщо чесно, ще взагалі нікуди не готовий йти, але я просто кудись копаюсь. Я докопався до води.
Опа, тут капець тут залізо, йо-моє.
Обалдеть. А капець, тут води повно. Тихо, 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 треба скрафтити двері. А то може бути халепа. Зараз я в цій воді, чувак, стільки найду заліза, просто шок.
Та ти його поки будеш добувати, та залізо в тій воді.
Так і в мене двері є.
Дверима будеш добувати, чи що?
Ну я двері буду ставити і добувати, і все буде в мене чітко.
Капець, я не знаю, я вже все собі точно можу скрафтити. У мене вже залізо, ну, мама, не горюй.
Ну хорошо тобі, а в мене і залізо я знайшов, і золото знайшов. Ти, в общем, Каспер, що хочеш, те й роби, а я погнав добувати залізо. Точніше, золото. У мене його вже тут нормально так.
Я хочу, Сані, робити, знаєш що?
А.
Я хочу їжі, я хочу поїсти, я не поїв, і я голодний, і в мене всього-навсього 3 голода. І я зараз почну помирати і помру, і що тоді?
Ні-ні, в мене все чітко. Я і не голодний, я знайшов ще вугілля.
Ну я зараз вибираюсь тоді наверх.
Ну ти вибирайся, да, ти мене там убив був, тепер сиди там один. А я зараз вугіллячка добуду, у мене вже все є, зараз є ще хопа, смолоскипів зроблю і бомба буде в мене. Все, я все бачу, світло провели. Я знайшов, кстати, глибокосланцевий вуголь, прикинь.
Таке існує?
Ну да, дуже рідко, але можна знайти.
Капець, це тобі пощастило, бо я такого не бачив.
О, тут ще й залізо є, обалдеть. Коротше, я тут таку печеру знайшов бомбезну. Вона, правда, в воді вся, але я вирішив це питання дверми. Ну, поняв, нам яка справа? Нам по факту броня і не потрібна, тому що пігліни можуть нам дати дуже багато всього. І я пропоную, знаєш, що зробити? У мене вже є майже все для того, щоб піти в пекло. У мене є 3 заліза, ще 3, 4 золота є. Ну, в цілому, коротше, можна пробувати. Скільки в тебе золота є?
5.
Нормально. Все, тоді погнав я на поверхню. А ти де? Ти ще десь там в печері, да? Лазиш?
Да, Саньок, лажу в печері, ніяк вилізти не можу з цієї печери. А ні, вже можу, здається. А на вулиці день.
Да-да-да, я зараз на easy добув дерева. Зараз швидесенько скрафчу собі все, що мені потрібно. Пережарю ще залізо, треба зробити відро і знайти лаву. Оце обов'язково, обов'язково треба лава.
Сань, знаєш, що мене прикалує? Що у нас тут світ такий цікавий, тут рівнина одна і взагалі немає гір. А я пам'ятаю, я грав колись на світі, де була величезна гора, не знаю, напевно, завбільшки як Олімп. А що ти знаєш про Олімп?
Ну, Каспер, я знаю, що є, коротше, сервер такий в Майнкрафті український, який називається Олімп. Зараз я тобі трішки про нього розкажу. Olympus – це український сервер на тему античної Греції на версії 1.18.2, де в основну частину геймплею складає містобудування, економіка та легкий ролплей. Там ти побачиш ультракрутий спавн, який побудований в стилі античної Греції, ультракласна економіка, в якій ти можеш вибрати собі професію та розвиватись, повністю замінене пекло і наближене до описаного у грецьких міфах. Нестандартний світ та особливий розподіл ресурсів. У земній корі є тільки залізо, вугілля, кварц та мідь. Інші ресурси можна добути, розвиваючи свої міста, які ви будете будувати. А якщо коротко, то інформації я надав ультрабагато, а запам'ятати її складно, тому пропоную перейти в опис, скопіювати IP та рознести лічильник онлайну на сервері. Я, до речі, там теж граю і вас чекаю.
О, Саня, а як мені зайти? Скинь мені IP.
Ну слухай, Каспер, IP буде в описі, в принципі, так що залітай, я теж буду грати.
О, я знайшов, до речі, тут у нас поруч буквально є лава, дуже багато.
Ти знайшов? Значить, я зараз до тебе постараюсь прийти, тільки пережарю м'ясо трохи, а то я вже теж зголоднів повністю.
Да, давай, я вже. Поки ти будеш там жарити, я побудую нам.
Що ти побудуєш? Ти вмієш будувати? У мене є відро просто.
І в мене є відро. І що?
Ну і помий собі ноги. Хе-хе-хе.
Пані та панове, якщо вам надоїли насмішки різних корів, приєднуйтесь до нашої гільдії захисників честі Касперів.
Ти побудував портал?
Сань, ну <laughs> ти стоїш на недоробленому порталі і питаєш мене, чи я побудував портал?
Я в лаву впав! Тихо, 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 Каспер! Фух. Ні, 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 там в мене золото є.
І в мене є.
Я допомагаю тобі, Каспер. Все, я поміг.
Дякую. Тепер треба підпалити. В тебе є кремінь?
Ні, але ми біля води, і в мене є лопата.
Let's go.
О, я добув! Я підпалюю портал, let's go! У мене, правда, нема що їсти, це велика халепа. В тебе є золото пережарене? Ти в залізній броні був, я тільки зараз побачив.
У мене нема золота пережареного, у мене тільки недожарене, яке його треба зараз пережарити, виходить.
А те є що їсти?
У мене є риба, я можу тобі дати одну рибу.
Давай.
Ну вона не пожарена, її треба пожарити. <laughs>
<laughs> Все, зараз нам треба буде знайти піглінів і попробувати з ними поторгуватися, і ти будеш взагалі в шоці з того, що вони можуть дати.
А я думав, що я буду в шортах.
<laughs> Ні, в шортах я тільки на другому каналі і записую Roblox для вас, посилання буде в описі, підписуйтесь. О, я бачу пігліна, я бачу два пігліна. Погнали до них. Я, правда, без броні, ти тільки з броні.
Де? Я не бачу, Сань.
Наліво, наліво, наліво біжи, наліво біжи.
Наліво, біжу, біжу, біжу.
Ось до пігліни! Тихо, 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 хоч би не померти. В мене багато піглінів, я їм кидаю золото. Іди до мене.
Я їм також можу кинути золото, ось 3 штучки.
Давай, давай. Тихо, вони вже стріляють. Мені дали химерний мені дали креатив. Я в креативі, Каспер. Я можу щось взяти. Я не встиг нічого взяти.
Діамантів треба було брати.
Та я не встиг.
Ну все, у мене більше нема золота.
Та нема більше, да, золота?
У мене більше нема золота, і мене б'ють пігліни.
Ну нам треба, значить, зараз ще добути.
Нам треба їжі добути. Наступний раз з креатива візьми їжу, Сань.
Ну я постараюсь, нам треба не тільки їжа, нам треба.
О, їжа!
Їжа, кстати, да. Тихо, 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 він тікає.
Але з нього нічого не випадає, бо це мала їжа.
Нам треба зараз, знаєш, що зробити? Нам треба добути зараз золота, поторгувати.
Добудь їжі.
Та де я їжі візьму? Надо поторгувати.
Надо знайти бастіон, значить.
Кстати, да, там золота багато. У мене є два золотих злитки.
Капець, нічого собі.
Давай, давай, я з ними торгую, а ти, якщо що, їх уб'єш потім.
У мене є 4.
Саня! Я й не помітив, що в мене в інвентарі.
Що там? А що в тебе?
Два додаткових серця в мене в інвентарі було.
Серйозно? Це вони тобі дали?
Та-та-та.
І ти їх заюзав? Ти активував, та?
Та, і в мене тепер два додаткових серця. Тільки я голодний, і вони не відрегенились. Просто.
Ну, просто є, типа, да. Кстати, треба перевірити, якщо ти помреш, чи остануться вони чи ні. Так, у мене є 4 золота, давай їм зараз ще золото скину.
У мене 5 є.
Давай, я кидаю, я кинув золото.
І я кинув золото.
Що вони нам таке можуть дати? Вони нічого не дають поки. О, щось дали.
Ага, кидай, кидай.
Ще обсідіан.
Обсидіан дали, чи щось такого типу.
О, нитки я підібрав 17 штук. Сердечко тобі кинув.
Ще одне сердечко і штани.
О, штани.
Так, у мене є креатив, на тобі сердечко тоді, Сонь, у мене вже є сердечко.
Давай, я взяв, активував.
Що мені з креатива? Що мені збирати з креатива? Діаманти чи...
Давай подумаємо, давай подумаємо, давай подумаємо. Можливо, золото? Чи давай їжу, їжу давай.
Їжу чи золото?
Да, давай їжу. Ну, щось одне ти тільки встигнеш.
Їжу? Все, я... Давай, давай. Кидай, кидай. О.
О, пішло, пішло.
<laughs> Давай, дай поділись.
Все, давай, на.
Ти що, дурачок? Сюди!
<laughs> Давай, все, я пішов.
Ти на приколі?
Я пішов.
Куди ти пішов?
Давай, пока.
Куди ти пішов?
Давай, давай. На, поїж. <laughs> Це поняв, це як в Олімпі, можна раба собі знайти, він тобі буде їжу носити, ще щось.
Ну неси мою їжу, тільки отдай мені.
<laughs> Ладно, на, все.
Дай я там 3 стаки викинув, дай мені нормально.
Все, все, на, я тобі дав, я тобі дав. Та-та, ззаді, ззаді, ззаді лежить там. Там є.
Дав людині 3 стаки їжі, ще й сердечком поділився, воно така свинота неблагодарна.
<laughs> Все, погнали, погнали зараз. О, там з неба впала штука, диви, погнали звідси.
<laughs> Це їжа, Сань, це не штука, це їжа.
Ну, оце тобі ж їжа з неба впала, а ти кажеш, їжі нема в тебе. У, Каспера нема їжі. Я золото зараз добуду, поторгуюся, в мене буде все.
Та. Все, окрім мізків.
Мізки в мене на місці.
Знаєш, що я думаю?
Ти думать вмієш?
Треба книгу на удачу 3, Сань.
Да. Ну або золото просто.
Або дуже багато блоків золота.
Але мені здається, золото трішки нечесно брати, тому можна книгу взяти. Книгу і ковадло.
Ну тут дуже важко, креатив дуже дається на мало, на 3 секунди там чи на скільки.
Да, на 3 секунди, чи наскільки він дається, це дуже мало. І книгу на вдачу зараз знайти за 3 секунди, ну майже, майже нереально.
Просто всі книги треба викидати, і якась точно буде на вдачу.
А, ну почекай, в креативі же ж є кілька вкладок. Получається, є вкладка там, де битися, а є вкладка, де інструменти. І в вкладці інструменти там небагато зачарованих книжок.
Та, можна всі по очереді кидати.
Можна всі викинути.
Так, у мене ще тут добувається трішки золота.
О, в мене, до речі, золота дуже багато. А ну щас, а де мій верстак? У мене десь нема вже.
У мене тільки 31.
Так, я крафчу злитки. У мене злитків зараз уже багато. У мене 10 злитків.
10 злитків, йоу!
Да, але тут нема пігліна. Проте пігліни на мене нападати не будуть, бо я в золотих штанах.
Що?
Я в золотих штанцях. Пігліни, друзі мої. Я знайшов піглінів, я знайшов пігліна.
Ну, у мене 7 золота є тепер.
Т7. Ладно, хорошо, я кидаю йому 10. Я дав йому 10 золота. Я сподіваюся, що він щось дасть толкове мені. Будь ласка. Друже. Сердечко. Nice. Плюс одне. І він пішов з цим золотом. Наше. Шкіру дав. Дай я собі поки скрафчу щось із шкіри.
Що він мені кинув? Обсідіан?
Два тіпа, два тіпа. Так, я також торгуюсь, дивлюсь, що вони мені. Тут один великий і один малий. Ендер перли.
Блін, вони мені не дають нічого толкового. Вони одне сердечко тільки дали.
Так, сердечко дали, яке я відразу ж активую.
Все, вони мені не дали ні креативу, нічого толкового. Але в мене є ще два злитки. А ну, друзі мої.
Так, а малий вообще вкрав моє золото і не хоче мені його давати.
А малий нічого не дає, малий нічого не дає. <gasps> Мені сердечко ще дали.
Я б'ю малого, значить. Отдай, золото отдай! Отдай сало, сало дай, там ще шматочок лишився.
Коротше, нічого толкового мені так і не дали.
Опа.
Ну, окрім сердечок.
Тіп, прикинь, малий два золота у мене украв. Три золота малий у мене украв, ну я його замочив, тепер воно моє, назад у мене.
<laughs>
Ой, у мене закінчилось кайло. Ну нічого, у мене добре, що в мене ще є залізо.
До речі, ну, супер тяжко це золото тут збирати.
Ну воно супер тяжко, ну і воно дуже багато, до речі, дається. Мені подобається.
Да, його багато.
Я думав, буде менше.
Аби можна було з креативу взяти прям кайло на цей, на вдачу, було би супер.
Ну тільки книгу, на жаль.
А ми можемо взяти тільки книгу і ще бажано взяти ковадло якось. А як взяти ковадло?
Так, Кент, іди сюди, іди, іди, біжи, біжи. Ай-яй-яй, тільки не сильно бий. Іди сюди, іди, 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 на, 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 на. Я тобі там, дурачок, кинув ось очки золото, візьми. Золото. Ах ти ж собака, ах ти ж свиня, я тобі золото кидаю, а ти мене б'єш.
А, вони ще ж тебе б'ють, а мене ні, мене не трогають. Я в золотих штанях.
В золотих штанцях, правильно?
Да, я в золотих штанцях.
О, кабан, кабан до мене біжить. Капець, я об кабана зламав свою сокиру, а він мене ударив. Ти що, кабан?
Ні, у мене нічого не ламається, у мене все чітко. У мене вже й золото є багатенько, зараз я ще поторгуюся. Може, мені щось толкове дадуть. Може, ендерперлини, до речі, ендерперлини ж теж там потрібні.
У мене є 7 ендерперлин.
А, тобі дали оце так багато?
Ну да.
Ю, прикол. О, я бачу пігліна. На, тримай. Друже, дай щось толкове, будь ласочка. Так, знову не ток мені дав 16 штук. Ні, вони тут бафнуті якісь, вони більше дають предметів.
Так, я кинув пігліну золото. Хай, що вони тут будуть кидати зараз? Ще, в мене 11 ендерперлин.
О, це хорошо, значить перлини не треба буде брати.
Так, гравію вони мені кинули. У мене є креатив! Все, у мене є креатив і вони мене б'ють.
Тобі дали, да?
О, їх тут скільки! Так. Швиденько.
Залізо дав мені. Та на що мені твоє залізо?
Ху, в мене є креатив, Сань.
Це круто. Що нам потрібно? Ти зможеш взяти і ковадло, і книжку одночасно?
Ні, не встигну, не встигну.
Не встигнеш?
Ні, я можу встигнути броню незеритову!
Я знайшов бастіон!
Ху-ху-ху. Броню незеритову, да, Сань?
Ну, броню можеш встигнути в теорії, да.
І тобі вистачило, Сань.
Вистачило ти? <gasps> Я впав! Я вижив, бо в мене сердечки були.
Так, я взяв собі незеритові штани. У мене двоє незеритових штанів, Сань.
Біжи до мене, я тебе чекаю.
І все, на жаль, тільки незеритові штани тобі встиг взяти.
І все, а ти будеш в сеті?
А, ні, я тобі ще золотий цей діамантовий нагрудник встиг взяти.
О, чітко, біжи до мене.
І діамантовий шолом.
О.
Все, іду, Сань, іду. Санчоус, Санчоус! Тримай, так, це відразу тобі.
Обалдеть, ти вдітий потужно.
Та-та-та. І ти тепер будеш вдітий потужно.
Да, нам ось бастіон я знайшов, дивись. Так, отут до Ведеться всіх убивати.
Так, свиня. На мене свиня атакує.
Добре, що в мене сердечки бонусні є.
О! О, тут оцей тип, оцей тип жорсткий. Вони вдвох.
Оцей із сокирою дуже потужний. Да-да-да, я йду допомагати.
І все. У мене три сердечка, Сань.
Ой-ой-ой!
Давай, давай, перехватуй.
Давай разом!
Давай! Тільки дивись, щоб я по тобі не попав.
Давай, давай! Вбили!
Тут ще кабан.
Оце так-так, я знайшов скриню.
Прикинь.
Тут є золото!
Дуже багато золота, я думаю.
Ну, 4 десь, 5, не знаю. Я ще скриню знайшов. Діамантова лопата на вдачу 1.
Непогано.
Аби кайло було на вдачу 1, та?
Та, було б дуже круто. О, я блок золотий знайшов. А!
Тебе кабан заді тебе. Тихо! Мене чуть лаву не скинув кабан. Оце так-так.
Я щитом прикриваюсь.
А мен нема. Я ще золотий блок знайшов.
Опа, він мене б'є, а я його. І що ти мені? Він щит пробити не може. Ха-ха. Так, добуваю золотий блок.
Ой-ой-ой, отут оцей з сокирою потужний.
Отой, що з сокирою, він.
Допоможи, допоможи, допоможи.
Ага, я його на себе. Тільки не. О.
Ну тут є ось оцей піглін, якому я зможу зараз поторгувати з ним, тому що в мене є 15 золотих злитків.
Ой, я не знаю, скільки в мене є, але я щось ще тут знайшов. Я вибрався наверх цього бастіону, наверх цієї стіни.
Він мені дав 4 перлини зараз.
І тут є ще скрині. Так, тут золоті ресурси. Меч на гостроту 1.
О.
Є книга на швидкість душі, стріли.
Креатив хай мені дасть, він не дає. Він мені тільки стріли. До речі, можна ж книжку взяти на нескінченність.
О, золоті ботинки, це добре.
Да.
Золотий блок. Ой, до речі, залізний блок я знайшов.
Мені креатив дали.
Хорош.
Я оце думаю, що мені з нього взяти. Бо броня це, звісно, хорошо, але я оце думаю, можливо, мені взяти незеритові інструменти, поняв? І відразу ще на вдачу книжку.
Так, в мене вже більше 16 ендерперлин.
То у мене 9.
У мене там вже по другому стаку пішло.
Ще один креатив! У мене їх два! Так, у мене два креатива, треба подумати, що взяти.
Мені нічого цікавого не дали.
Так, ладно, беру. Меч. Оцю штуку. Я нічого не взяв! Незеритове кайло тільки взяв.
Палиця налагоджування в мене якась є. А що ця палиця дає, Сань?
Все, беру на вдачу книгу. Нічого я не взяв. Шовковий дотик, ремонт, прокляття втрати, ремонт. Отаке я взяв.
Ти просто викидай, Сань, ти викидай.
Да. Оце я так і зробив. Я взяв ремонт і шовковий дотик. Нам це не потрібно.
Ну, та-та.
Коротше, треба зараз ще золото десь знайти. Коротше, вони мені дають тільки багато перлин, я хочу креатив. О, мені дали креатив.
Дай мені креатив, я знайду, дай мені креатив.
Я знаю, де золото. Я знаю, де золото.
Та й я знаю, де золото. Я думав, оцей позолочений чорнокамінь можна переплавити, а виявляється, що не можна.
Коротше, я розумію, що треба взяти. Я розумію, де це взяти. Коротше, Каспер, пожелай мені удачі.
Бажаю тобі удачі, Сань.
Я викидаю!
Золото?
<laughs> Да! Іди до мене, зараз торгувати будемо.
Іду, іду, іду.
О, <laughs> диви.
<laughs> Непогано.
Та я би даже сказав, дуже хорошо. Я нормально, да, натикав?
У мене три стаки.
Так, де пігліни мої? Ось вони у мене закриті, диви. Я їм трохи скинув, щоб слоти були.
Я їм все скинув. <laughs> Я викинув в лаву все, що мені не потрібно. О, креатив сюди.
Креатив, в мене 2 на 2 штуки.
У мене одна поки що.
Нам надо, знаєш що? Нам надо книжка на нескінченність або ковадло.
Нескінченність, ага. О, я витратив зря.
Якось надо її знайти.
Все, я провтикав. Я провтикав креатив.
Ти не встиг написати, та?
Та-та-та.
Так, я беру. Я не пам'ятаю, де ковадло. Да, я не встиг. Ну я зато, знаєш, що в мене є?
Ні.
У мене зато є скриня Енду.
У, круто. У мене дві палки налагоджування. Що не роблять на?
А в мене теж палка налагодження є.
О, у мене ще один креатив.
Я не знаю, що робить ця палка.
На нескінченність книгу нам, правильно?
Якось надо десь, да, надо взяти якось.
Блін, я знову не встиг, я не те написав.
Або я знаю як. Ми можемо надюпати просто наших стріл багато.
Ну, надюпати то ми можемо. Швидкість душі книга.
Так, все, я дюпаю стріли. Все, є в мене багато. Нам надо блейзові палички надо, обов'язково. Ха-ха, Каспер, є ідея геніальна. Геніальна, знаєш яка?
Яка?
Дивись, бачиш, у мене в руці є креатив.
Ага.
А я, якщо буду я в креативі, я зможу надюпати креатив.
А ну давай спробуй.
Давай, я так систему зламаю. Мені, правда, треба, щоб ще один креатив випав. О, випав. Так, зараз треба очистити слоти. Так, все хорошо. Я дюпаю креативи.
Ха-ха-ха.
Каспер, диви, на тобі.
У мене є, дякую.
Балуйся. Обалдеть. Всю. Тепер що нам надо? Нескінченність? Так, ладно, надо зараз знайти ковадло. Я скинув ковадло. Ковадло є, nice. Тепер надо бутилки з досвідом, напевно. А, надо блейзові балочки. Все, я взяв стак. Я встиг.
Хорош.
Знаєш, як це робиться правильно? Ти пишеш в чат, що тобі надо, копіюєш його і там вставляєш.
А.
І тепер у мене є очі Енду. У мене їх півстака. Все, стак.
У мене незеритовий меч. Хоч?
Ну давай, якщо те є.
Тримай.
Мені, виходить, треба нескінченність. Фух, блін, встигну тебе. Блін, ні, я не встиг. Я неправильно зробив.
Угу.
Все, отепер зробив. У мене є два нескінченності, дві книжки. Так, а я поки що зроблю зараз собі лук. Тепер накидаю нескінченність. 4 левела. І ще сила треба обов'язково. Я взяв силу 5.
І в мене сила 5.
Все, тепер ми готові валити. У мене є очі, у нас є луки і все.
А скільки те сердечок? У мене вже другий ряд закінчився.
Серйозно?
Та, ну я стояв біля цього, і вони мені сердечки кидали.
А, ні, я не стояв біля них.
Що б ще такого, блін, з креатива отримати? Гм?
А я знаю, що отримати можна.
Що?
Я можу надюпати сердечки.
О, та я також можу.
Я надюпав. А є якийсь кінець цим сердечкам?
А що там помирає? Не знаю, чи є, чи нема, але я чую, як хтось помирає.
Ну, я третій ряд собі закидав. Я не знаю, хто це помирає. В общем, Каспер, це все ерунда.
Третій ряд.
Погнали вбивати дракона.
Все, погнали.
Все, let's go.
І знаєш, Сань, що я думаю?
А.
Дивись, у нас же ж є третій ряд ХП, так?
Да.
Тобто ми можемо просто ліжок понаставити і нам плювати, в принципі.
Типу, ти хочеш ліжками завалити? Бо я, в принципі, з лука можу, у мене сила 5.
Ну ти, цей, мочи його з лука.
А, не встиг. Добре, спробую зараз ще раз.
Бо цей лук нормально буде дамажити його зараз.
Опа, у мене все, у мене дуже багато ліжок, Сань.
Тебе дуже багато?
Дуже багато ліжок. Тепер, напевно, треба обсидіан.
Ну, в мене є 22.
О, окей, мій.
На.
Опа, дякую. Значить, дивись, Сань. Так, він тут буде приземлятися десь. Плюс тут буде ліжко, коротше. Десь отак треба.
Опа. Трішки я вже навіть поламав кристалів.
Ну, красавчик, що я тобі скажу.
Опа. Опа.
Я чекаю, поки він приземлиться. Чекаю, поки приземлиться, і його зразу ліжками бам, і все, немає його.
Він приземляється, Каспер.
Ой, я не встиг.
Я попробую дострелити, зламати там кристал.
Він зламав ліжко, капець, він ламає ліжка. Сань, я щас помру. О, ні, я не помер, хух.
Ха-ха, коли є багато хп, то не можна померти.
Та-та-та. Треба їх тільки відрегенювати. Капець, він зламав ліжка, прикинь.
Нічого, я йому зараз настріляю по пузі. З лука прям нормально так накидаю. Диви, диви, диви.
Давай, Сань, бо я, знаєш, я не лучник, я просто людина.
Ти просто кент, да? Мені ще не подобається те, що лишився один кристал.
Я не корова.
І в мене є ідея зараз взяти креатив і попробувати туди підлетіти. Але в мене тільки буде одна спроба. Тому я зроблю отако, задюпаю креативи.
Ну.
Включу ще один і полетів я.
Я полетів.
Я не долетів, але добре, що я додумався зламати обсідіан.
Опа. А я трішечки мені не вистачило, Сань, буквально.
У мене все чітко, я водою вилазю.
У мене ж також є відро води, я й забувся. А тут немає нічого, Сань.
А що, я його зламав?
Ну, виходить.
А, ну виходить, що тоді нема ніяких цих уже. В общем, диви, як я його валю. Сила 5 — це потужна штука.
В нього вже там, не знаю, на ньому живого місця не залишилось.
Та на ньому ще нормально тут.
Я чекаю, поки він приземлиться.
Давай, давай, буде щас приземлятись. Він приземляється. Все, ти годен кидати ліжко, ліжко, ліжко.
Кент.
Ой-ой-ой, він мене підкинув.
На!
От би зараз гвинтівку поняв якусь та й дати йому по голові. Все, диви, останні, останні постріли, останні постріли, дивись.
Давай.
А тако раз. Всьо!
Все, ти його вбив, красава.
Та не бий мене!
Ой, вибач. Та вибач, вибач, вибач. Дракона вбив, по мені з 3 метрів попасти не можеш.
<laughs> Все, я попадаю по тобі, нормально. Так у мене хп більше, що ж ти на мене нападаєш?
Це не я.
У мене ж більше хп. Іди сюди. Іди сюди.
Ти себе вб'єш, поки будеш отак за мною. Пока.
Пока, Каспер!